Ми хотіли розказати журналістам про те, яким чином зараз сприймається тема інвалідності у світі, і показати, наскільки в своєму розумінні Україна знаходиться далеко від того, куди пішов світ. Дуже важливо працювати саме з журналістами для того, щоб вони показували іншим, як може бути, і як включати людей з інвалідністю, яким чином залучати їх і показувати не тільки як людей, які мають якусь інвалідність, а як людей, які справді роблять і досягають чогось в житті.
Одна героїня одного з інтерв'ю, вона пересувається на візку, має від народження певні захворювання, і вона є зараз письменницею, ну, досить відомою, вона там, ну, напевно, не в дуже широкому колі, але все ж таки. Вона написала цікаву книжку про життя, про любов, про своє ставлення до життя. І ми обговорювали, чи важливо, наприклад, якщо запрошувати людей на презентацію цієї книжки, чи важливо підкреслювати, що ця людина має інвалідність, чи навпаки достатньо сказати про переваги цієї книжки. Мене приємно е, вразило, чи ну, це було трохи для мене неочікувано, що журналістам було важко працювати з медичною моделлю інвалідності. І це дійсно дуже добре, тому що це означає, що люди все ж таки більш схильні бачити людину, а не медичну проблему.
Про людей з інвалідністю я пишу вже понад три роки системно і регулярно. Мене запитали, чи важко. Я скажу, можливо, на початку, коли в мене не було теоретичних знань, практичні потім не були теоретичних знань, як звертатися, яка термінологія щодо людей з інвалідністю, а, яке, можливо, до них особливе ставлення. І потім для мене було відкриття. Люди з інвалідністю не потребують особливого ставлення. Вони потребують, щоб зруйнували бар'єри між тим, що як доїхати до роботи, немає транспорту доступного, це вони потребують.
Об'єднання «Електрон», яке львівське, які продукують трамвай «Електрон». Угу. Супер. Повністю за принципами універсального дизайну. Це перший український продукт, е, продукт транспорту, ну тобто об'єкт транспорту, який, е, я вважаю, є, ні в чому не поступається найкращим світовим зразкам. У нас є декілька об'єктів, які е, е, будівництво або реконструкція яких впроваджуються за принципом універсального дизайну. Значить, е, Ну, перший об'єкт – це термінал Д аеропорту, міжнародного аеропорту Бориспіль. Це аеропорт Львів. Там так само, ну, це одне і те саме архітектурне бюро, яке проєктувало. Це новий термінал аеропорту Жуляни. До речі, сфера освіти. Університет Україна і його філіали, ну, головний корпус в Києві і його філіали по Україні – це найбільш прогресивний заклад, який намагається зробити доступнішим свої споруди, свої будинки для того, щоб надавати і врахування потреб людей з, різ, з різними нозологіями, людей з інвалідністю з різними нозологіями, щоб надавати освітні послуги.
Что именно меня э, как бы побудило прийти к ребятам, это, наверное, когда я первые увидела фото ребят, которые с ампутациями в госпиталь попали. Это моя тоже, ну, не больная тема, просто тема с детства. Я сама являюсь инвалидом детства, у меня нет правой руки. Э, Потому я как-то по зову сердца подумала, что, возможно, я как-то могу их морально поддержать. Каждый журналист немножко психолог. Это надо просто, глядя в глаза человеку, как бы понимать вот э, его реакцию. Можно ли дальше спросить там о какой-то, например, как с тобой случилось это ранение. И изначально тоже человек, который дает интервью, боец, должен понимать, э, что вы хотите донести его внутренние переживания по поводу событий.
Про порушення прав людини, ну, говорять в Україні досить мало. Про різні порушення прав людини, не тільки про проблему дискримінації. Тільки в тому випадку, якщо це мене безпосередньо стосується. Якщо мене це не стосується, я про це говорити не буду. У нас мало скарг, тому в нас немає проблеми, люди не говорять про це. А нарешті почати якусь державну політику або державну кампанію інформування про проблему, знову ж таки, про а, права ті чи інші групи, щоб люди розуміли, що так, от, от те, що відбулося зі мною вчора або позавчора з моїм сусідом, це була дискримінація. Якщо все це робити, якщо ми подивимося на приклади більш розвинених а, в правовому сенсі держав, ніж Україна, так це згодом призводить до того, що дискримінації стає менше.
Якщо брати Миколаївську область, якщо брати область взагалі, я вважаю, там найбільше задіяно ресурсів для того, щоб зробити область, в цілому всі населені пункти доступними. Більше, ніж, наприклад, в Київській області. Ну, це моя думка, моє спостереження, як я рухаюсь. От, в Житомирі проводиться дуже серйозна кропітка робота. В Вінниці е, ця робота, можливо, в Вінниці наймасштабніша. Хоча я би не став наполягати, Ну, тому що я такої статистики просто не проводив і, ну, не шукав такої статистики. Перспективу я бачу, найбільшу перспективу – це Вінниця і Полтава.
Найбільше сподобалося те, що на другий день тренінгу е, був присутній Володимир Азін з групи активної реабілітації, е, тому що я вважаю, що такі теми, е, які торкаються людей з інвалідністю, то люди з інвалідністю мають брати в них активну участь.
Якщо людина фізично відрізняється від нас, це не означає, що вона чимось гірша від нас. І це головне, що зрозуміла я для себе в цьому затвердилась, затвердилася в цій думці, і те, що я буду потім далі в своїй роботі про це говорити, показувати. І саме ставлю це для себе ціллю і закликаю інших людей також створювати суспільство універсальне для всіх.
Подорожуючи Європою, ми дуже часто помічаємо, як там гарно організований простір, як зручно подана інформація на зупинках транспорту. Я була вражена особисто, коли я побачила, як в Франції на альпійському гірськолижному курорті на лижах катається людина на візку, тільки замість коліс у нього були лижі. І ви знаєте, я подумала, коли ми побачимо на Буковелі у нас таких людей на схилах, і зрозуміла, що тоді, коли у нас в голові щось зміниться в першу чергу.